Майже шість десятків разів впродовж минулої доби бойовики російсько-терористичних бандформувань застосовували зброю проти українських підрозділів в районі проведення антитерористичної операції. Ввечері ситуація на окремих ділянках фронту частково загострилась. Пов'язано це в першу чергу зі збільшенням інтенсивності ворожих обстрілів і застосуванням важкого артилерійського озброєння, яке заборонене мінськими домовленостями. В результаті бойових дій минулої доби п'ятеро військовослужбовців Збройних сил України зазнали поранень. Двічі вчора загарбники також били і по житлових кварталах. Найбільша кількість порушень бойовиками тиші, майже тридцять обстрілів, зафіксовано на Приазов'я. Там близько двадцять першої години противник обстріляв наші опорні пункти на підступах до Красногорівки з мінометів різних калібрів, озброєння танку та бойових машин піхоти, зенітної установки і піхотного озброєння. Під час цього обстрілу декілька ворожих мін влучили у житловий квартал неподалік міської лікарні. На щастя, ніхто не постраждав, втім декілька навколишніх будинків були пошкоджені. Цей же населений пункт бандити обстріляли під кінець доби зі ста двадцятиміліметрових мінометів та потужних артилерійських систем калібру сто п'ятдесят два міліметри. Наслідки обстрілу зараз з'ясовуються. Також ввечері під ворожим мінометним вогнем опинились позиції Збройних сил України поблизу Широкіного та Мар'їнки. По українських захисниках Широкіного також бив ворожий танк. Неспокійно було і біля Водяного, Гнутового і Новотроїцького. На Донецькому напрямку зафіксовано понад двадцять п'ять фактів порушення бойовиками домовленостей про незастосування зброї. Найнапруженішою ситуація залишається у передмісті Авдіївки. Вдень українських воїнів на цій ділянці фронту загарбники неодноразово обстрілювали з мінометів та реактивних систем залпового вогню «Град». В уже ввечері російсько-терористичні бандформування вели вогонь по наших позиціях також із мінометів, сто двадцятидвохміліметрових артилерійських систем, гранатометів різних модифікацій та стрілецької зброї. Порушення зафіксовані й поблизу Луганського, що на Світлодарській дузі, де бойовики вели вогонь з вісімдесятидвохміліметрових мінометів та гранатометів, а також неподалік Майорська, де контрольовані проросійські окупанти використовували озброєння Б М П та стрілецьку зброю. На Луганщині вчора було відносно тихо. Незаконні збройні формування лише два рази застосовували зброю. Обстрілявши в другій половині дня наші оборонні укріплення в районі населеного пункту Нижньотепле зі стрілецької зброї, близько двадцять другої години бойовики здійснили обстріл наших позицій біля Кримського з гранатометів. Не припинились обстріли і після опівночі. На Донецькому напрямку загарбники здійснили вогневий наліт із застосуванням ста п'ятдесяти двох міліметрових артилерійських систем. Обставини та наслідки цього обстрілу зараз з'ясовуються. Водночас поблизу Луганського бойовики вели вогонь по наших позиціях з танку та озброєння бойової машини піхоти. Біля Мар'їнки противник бив з вісімдесяти двох міліметрових мінометів. Лунали ворожі постріли також неподалік Авдіївки, Зайцевого та Гнутового. Вже є інформація про одного українського воїна, який зазнав сьогодні поранень.